Продавали наркотики через телеграм-канал і збували їх методом закладок. Поліція викрила злочинну групу, яку організував 21-річний чернівчанин. До нелегального бізнесу він залучив ще трьох чоловіків, які чітко виконували відведені їм ролі. 21-річний житель обласного центру виконував роль водія та закладчика. 25-річному жителю села Годилі випала роль фасувальника, а 29-річному жителю села Чагор – постачальника таблеток.
Члени організованої групи збували наркотичні засоби та психотропні речовини за допомогою створеного телеграм-магазину. Вказані наркотики збувалися методом так званих закладок. За результатами проведення обшуків у фігурантів вилучено ряд наркотичних засобів та психотропних речовин в особливо великому розмірі.
Зокрема, поліцейські вилучили 1200 таблеток ЛСД, 500 грам амфетаміну, 400 грам канабісу, міні-лабораторію для вирощування конопель, понад 12 тисяч доларів США та більше 3 тисяч євро, а також чорновики, електронні ваги, зіп-пакети для фасування наркотиків, комп'ютерну та мобільну техніку, банківські картки тощо.